Чути свист ракет, ревуть гармати. Заплакало небо, вітер став німим. Материнське серце болить у грудях, І спокій назавжди втратила мати. В запеклім бою загинув твій син. На щиті вернулась кровинка твоя. Найдорожчий скарб у житті твій герой. Скільки ще не повернеться до родин? Вже не обійме, не пригорнеться, Завмерла душа, серце мов неживе. Біль і розлука злилися назавжди. Єдиного сина небо прийме. Знай, твій син там, десь біля Господа. Усміхнений, світлий він янгол тепер. Завжди він поруч, твій янгол-хранитель. І вітром тобі шепотітиме: "Мамо." Не загинув, ні, він житиме вічно, оберігає побратимів своїх, всіх, хто бореться, крильми закриває, захищає з небес героїчно. Завмерла душа, серце знов плаче. Він кращий з синів України, герой. Уся країна з тобою, мамо. Країна катам не пробаче.